Доброго дня! Вітаю вас в Академії здоров'я доктора Голода, де ми з вами розбираємо самі найцікавіші моменти, що стосуються нашого здоров'я. Ми зараз по вівторках розглядаємо дуже цікаву лекцію. Це чотирьохгодинна лекція, яку колись я проводив в Олександрії, в Кіровоградській області, і розказував про масажер для стоп. Дуже багато важливих речей. Ну, тоді доктор Голод був ще трошки молодший. Ми вже з вами переглянули три частини. Сьогодні четверта серія. Ми сьогодні знову будемо говорити про судини. Отже, без зайвих слів переходимо до цієї лекції. Поїхали, друзі! Друзі, я хочу сьогодні ще трошечки поговорити з вами не тільки про вени наші. Ну, вена це ще таке. Декому навіть удалили вену, а, а все одно ще живі. І з ногами. Я хочу чуть-чуть поговорити про артерії. Це цікавіша буде інформація, правда? Друзі, коли у людини хворіє артерія, це більш небезпечно, ніж вена, через те, що в такому випадку удаляють ногу. Оце проблема. Дивіться, в артеріях буває два види проблеми. Або запалення внутрішньої стінки артерії, це називається ендартеріїт. Це коли розвивається запальний процес в стіночці артерії, і вона практично повністю перекривається, не дає можливість проходити крові. А якщо не ендартеріїт, то є така хвороба, яка називається, чули, може, атеросклероз. Так от, атеросклероз – це коли у людини розвивається в артерії атеросклеротична бляшка. І ця бляшка перекриває значну частину просвіту артерії. Кров не дає проходити по артерії, розвивається проблема. Хоч так, ось атеросклероз, бачите, судину повністю, майже повністю перекрив. Хоч та, хоч та проблема велика для людини, тому що у людини виникає некроз, гангрена кінцівки, і в результаті цього кінцівку можуть відрізати. Так, хто тут у нас сидить? Одна молодіж? Юніори, да? Молодіж. Зараз провіримо просто молодіж чи ні. Так, друзі, хто такий? Там написано, що то Яшин. Я питаю, хто це такий? Футболіст. Вратарь. Так, хлопці, за яку команду грав? Молодець. А ви знаєте, що мені казав? А? Молодець. В, як... в якому році кращий футболіст світу? Молодіж? А, молодіж. Молодіж сидить. В якому році золотий м'яч ви взяв? тисяча дев'ятсот шістдесят четвертий. Да. Я ж кажу, що кажу молодіж? Ви знаєте, що мені казали? Торпедо, Спартак, ЦСКА, Динамо Київ всі кажуть.
Ребят, ні. Відомий легендарний футболіст, легендарний воротар московського «Динамо», збірної Радянського Союзу, кращий футболіст світу, кращий футболіст планети шістдесят четвертого року, воротар. Єдиний, до речі, до цього часу, що воротар кращий футболіст. Легенда радянського спорту, а помирав без ніг. А помирав з відрізаними ногами. Питання, чому? Ні, не варикоз, атеросклероз в артеріях. І атеросклероз в артеріях заставив відрізати ногу. Спочатку одну, потім другу. Помирав без ніг. Питання в іншому. Як ви думаєте, він ну, на свій час, на свої гроші, він був людиною ну, заможньою? Ну, не кажу, що там багатою, ну, але гроші мав. Та й медицина безплатна ж радянська. Дивіться, а чому ноги відрізали? А тому що нема такого лікування, щоб вилікувати атеросклеротичну бляшку. І тому ноги відрізають всім, незалежно від звання, незалежно від посади, незалежно від того, хороша людина чи погана. От де проблема атеросклеротичної бляшки. А визивають цю проблему, може це дивно прозвучить, але саме банальне і саме найнеприємніше – куріння. Тому ця хвороба до цього часу лишається хворобою чоловіків. Вік, вік в першу чергу, після сорока-сорока п'яти років. Але я зараз дивлюся, молоде покоління, жінки курять наравні, то того дуже скоро це питання вирівняється, цей показник. Ну а крім куріння, там додається неправильне харчування, велике навантаження на ногу, малорухомий спосіб життя, ожиріння, системні захворювання, діабет, гіпертонія, хвороби серця і так далі. Друзі, все це призводить до того, що в людини розвивається атеросклеротична бляшка, перекриває просвіт артерії, і до ноги перестає приходити кров. Про кого я зараз говорю? Друзі, перше питання. Це відноситься до тих людей, у кого мерзнуть або холодні ноги. Є такі серед вас? У кого холодні ноги мерзнуть? Я вас вітаю. Ви знаходитеся на першій зупинці досить недовгої дороги, яка закінчиться. Дивіться уважно. Якщо у вас холодні ноги, значить до ніг не доходить кров. Розумієте? А не доходить, значить щось проблема з артерією. Наступне, друге питання, біль при ходьбі. Ну, справжня хвороба болю при ходьбі називається переміжна кульгавість. Це коли людина ходить, ходить, а потім через сто метрів, ах, хватає судорогу в ногі і мусить е, зупинитися, присісти, поки відпустить, потім піде далі. Кров не доходить по артерії. Я скажу про нас. Е, а у кого судорог, судоми в ногах? Спазми, корчі в ногах вечорами. Є таке? Друзі, я вас вітаю, ви вже на другій зупинці, досить недовгої дороги. Чого виникають судороги в ногах? Чого? Дивіться, як просто. Кров у вас до ніг доходить не тому, що серце качає, а тому, що зверху вниз. А коли ви лягаєте, Зверху вниз убрали. І кров доходить тільки тому, що качає серце. І тоді менше крові приходить до м'яз у ногах, і в м'язи не достає крові, і тоді в м'язах виникає м'язовий спазм, судорога. Друзі, проблема – це вже сильна проблема з нашими артеріями, значить, наші ноги не можуть жити в горизонтальному положенні. А ще є таке поняття, як омертвіння тканин, змертвіння тканин. Ну я не говорю там про пальчики отак чорніти будуть, це не завжди так. Ми зараз про жінок розкриємо дуже великий секрет, можна? Ви знаєте, що жінкам приходиться часто, регулярно брити ноги. Знали такий секрет великий? Молодим я маю на увазі. Молодим я маю на увазі. На пляж інакше не вийдуть. Дівчата, а ви бриєте? Ні. Ви неправильно сформулювали. А у вас волосся на ногах росте? Уже не росте у більшості. А знаєте чому? Тому що внаслідок атрофії шкіри произошла атрофія волосяних лук цибулинок. А от це, ребятки, проблема. Значить, до ніг доходить мало крові. Уже наступає змертвіння, атрофія. А шкіра на ногах така, як була в двадцять років?
Ні.
А оце, а оце, друзі, проблема. Оце відноситься до категорії змертвіння тканин. Проблема тільки в артеріях в тому, що якщо критичне наступить порушення кровопостачання, тоді, вибачте, ногу прийдеться відрізати. Лікувати артерії в наших ногах будемо? Хорошо. Ну, як в нашій традиційній медицині підходять до лікування артерій? Перше, це дають, можливо, чули, судинно розширяючі препарати. Друзі, дуже небезпечний момент. Подивіться, зараз вам покажу. Лікар назначає для людини судинно розширяючі препарати, які тимчасово судину роблять більш широкою. І казалось би, ну все добре, правда? Дивіться, судина стала ширшою, в результаті цього кровопостачання ноги покращується. Але є секрет, про який мало хто знає. Як тільки ми починаємо при... Як тільки ми починаємо застосовувати судинно розширяючі препарати по типу трентала і других, то обов'язково в цей момент починає збільшуватися в розмірі атеросклеротична бляшка. Через два-три тижні після відміни цих препаратів судина повертається в своє попереднє, да, в свій попередній стан. Дивіться, як відбувається. Але бляшка в цей момент уже збільшилася. І після відміни цих препаратів в людин... кожна людина відчуває погіршення свого стану. От де проблема. І людина приймає другий курс препаратів, третій курс. А зазвичай після четвертого-п'ятого курсу ці препарати перестають діяти. А в люд... і в людини наступає критичне зменшення кровопостачання ніг. Друзі, я увага, я вас просто попереджую. Це не відноситься до судин в ногах, це відноситься до судин мозку.
Дають судинорозширяючі, кавінтон, трентал. Оце все от робить цю проблему. В судинах серця знімають вроді би стеноз коронарних судин, але воно все дасть дуже великим наслідком. Після цього виникають інфаркти і інсульти. І після цього виникає змертвіння ноги. Тому це дає тільки тимчасове рішення, але прискорює прогресування хвороби. Наступні препарати, може чули статини, препарати для лікування атеросклерозу. Запам'ятайте, друзі, до цього часу не існує жодної таблетки, яка буде лікувати атеросклеротичну бляшку. Ці, вони не лікують бляшку, вони виводять у людей, зараз покажу, шлаки з кошелька. У вас в кошельку відкладаються шлаки. Щоб шлаків в кошельку було менше, існує аптека. І аптека вам виводить шлаки з кошелька. Ага, зрозуміли, за що йде мова? Так от запам'ятайте, немає препарату, який би лікував атеросклероз. Всі ці препарати знижують рівень холестерину, а бляшка як була, так і є. Просто росте трошки повільніше. От в чому проблема. Єдиним методом лікування атеросклерозу до, на, на сьогоднішній день є операція по заміні артерії. Чули, може, такі операції, коли е, людині беруть і відрізають артерію там, де була бляшка, і замість неї ставлять трубочку. І називається це шунтування. Класна операція, дійсно допомагає вирішити проблему атеросклерозу, так сказати, на корню. Но ці операції на ногах, наприклад, ми зараз про атеросклероз ніг говоримо, да? Досить небезпечні тим, що ми можемо пересадити судину, а зато оставимо непересадженими мозги. А без пересаджених мозгів воно мало що людині поможе.
У мозгах бляшки теж є.
Ні, не в мозгах бляшки, там зовсім інакше. Ви неправильно мене зрозуміли. Я приведу приклад. Мій колега, який зі мною разом вчився, староста мого курсу, працював хірургом в судинній хірургії в Києві. І пересаджував от іменно артерії на ногах. Півроку працював, потім плюнув, кинув, як гибле діло. Пішов пересадку печінки робити. Каже, чому гибле діло? Я з ним спілкуюся. Чому гибле діло? Каже, у мене вісімдесят відсотків всіх операцій успішні. вісімдесят відсотків. Але тільки два відсотки залишаються з ногами через рік. Я питаю, чого? А то, що, каже, ми операцію зробили, все класно. Судини поставили нові, а мозги осталися попередні. І, вибачте, мужик не може навіть курити кинути. Понімаєте? Судини пересадили, а оце все осталося. Через два-три місяці удаляємо ногу. Чого? А він не зміг бросить курити. Ти, ти... Сказав би я зараз ще щось. Він каже, мені надоїло. Робимо операцію, працюємо, працюємо, а воно в холосту йде. Бо ну, воно ну, не заслуговує людина.
Ще гірше. Друзі, того єдиним варіантом лікування для атеросклерозу ніг, судин ніг, являється ампутація одної або двох ніг. Побережи вас Господь від таких операцій, не дай Бог. Краще остатися своїми двома ногами. Друзі, дивіться, давайте з вами розберемо, що треба нам для того, щоб зберегти свої судини, свої ноги. Перше. Масаж ніг ми проводимо на обладнанні «Друге серце». Типовий, як і завжди. Ще раз, боса нога, так? На високих пірамідках стоїмо правильно, так? Рівненько. Не стоїмо, а ходимо високо, піднімаючи ногу, так? Ні за що не тримаємось і робимо це дванадцять хвилин. Обов'язково температура, дивіться, червоний датчик, сімдесят, не халтурим, вибачте за те студентське слово, але без вольності всяких, сімдесят. Далі, поїхали. Є рецепт для застосування обладнання при захворюваннях артерій. Перше, не два рази в день, а мінімум чотири-п'ять разів. Тут уже п'ять разів. Друзі, вибачте, тут п'ять разів. Причому більше сеансів треба зробити саме зранку. Зранку артерії получають найбільшу нагрузку. Обично зранку люди просинаються і пальчики чорніють. Зранку. Тому, щоб цього не було, два сеанси зранку зробити підряд. Ви ще за це не чули від мене сьогодні, уважно слухайте. Це називається двадцятичотирьоххвилинний сеанс. Ви топчетесь дванадцять хвилин, потім включаєте знову і без жодної перерви стопчетеся ще дванадцять хвилин. двадцять чотири хвилини підряд зранку треба зробити. Один-два сеанси зробити в обід. А ввечері просто один сеанс перед сном. Тобто більше сеансів зранку, ніж ввечері. І обов'язково після сеансу не лягаємо, а ще десять-п'ятнадцять хвилин ходити. А тепер дивіться, коли ми застосовуємо обладнання, ми даємо для нашого тіла припікання. Коли ми даємо припікання, припікання робить дві речі. Перше, отут в артерії починають утворюватися капілярчики, які призводять до того, що покращується живлення самої судинної стінки. І припікання у людини запускає імунітет. Лейкоцити активізовані починають потихеньку відщипувати атеросклеротичну бляшку. І в результаті дії лейкоцитів бляшка робиться меншою. Робиться все припікання. Отут на обладнанні, коли ми беремо сімдесят градусів, у вас стопи печуть? Оте, що стопи печуть, і називається припікання. Друзі, дивіться, крім того, у нас, якщо ви топчетесь на обладнанні, стопи розігріваються і до стоп приходить більше крові. І в результаті того, що приходить більше крові, у вас заживля... заживають пошкодження, які виникають в ногах. І у людини здорові, повноцінно працюючі ноги. Для вас, тих, хто бачить на екрані, питання, що краще? Операція по ампутації, ходити з холодними ногами чи біомат?
Друге питання. А що ви вибираєте для себе? Біомат. Це означає, що я топчусь на біоматі, а не просто кажу. Є люди, дивіться уважно, у мене піднята ліва рука. Я підняв ліву руку. Ліву руку я підняв. Підняв чи ні?
Ні.
І от люди кажуть, я вибираю біомат. А в тебе є біомат?
Нема.
<laughs> Друзі, що ви вибираєте для себе? Оце ми викидаємо зразу, це нам страшно і не нужно. Або з холодними ногами ходити, або мати вдома біомат. Що ви вибираєте для себе? Ну, друзі, це ми з вами подивилися четверту частину цієї презентації. Я нагадую, що це, це була одна чотиригодинна презентація. Ми її з вами будемо тепер дивитись окремими такими кусочками, але щоб не перегружати по деякій, тільки розглядаючи одну тему за один раз на одному відео. Це було четверте відео, і я думаю, що ми з вами продовжимо перегляд наступного вівторка. Чекаю вас знову тут, в Академії здоров'я доктора Голода, де ми будемо розглядати вже п'яту серію відео, що стосується масажера для стоп. Ну а на сьогодні у нас все. Дякую за, вам за увагу і чекаю вас на каналі нас рівно через тиждень. До побачення, друзі!